Слава Богу, Церква Божа! Сьогодні згадуємо подію Вознесіння Ісуса Христа. Ви знаєте, коли я знав, що буду ділитися саме на таке тематичне служіння, я особисто собі задав питання, а що для мене взагалі значить Вознесіння? Ну, описується, ну є, ну Христос вознісся. Ну, а потім постарався знайти для себе урок. І сьогодні хочу з вами поділитися певними думками. Моя тема проповіді «Був, є і гряде». Брати і сестри, ця подія, яку ми читаємо у Слові Божому, вона нам показує одну цікаву важливу роль Бога як Бога і взагалі подальше план Бога. Ви знаєте, ця подія, вона описується, якби Бог був, возноситься, бо є чому возноситись. І ми знаємо, при Вознесінні Він говорить, що Він знову прийде на землю. І ви знаєте, і ця така цепочка, вона має велике значення сьогодні для нас. Чому? Тому що один із прикладів я вже сказав, Христос вознісся. Він був, Він є і має прийти. Друга така думка, браті і сестри, Бог міг просто створити небо і землю, людей і залишитись на задньому плані. Міг би? Міг би. Ну, коли Господь був, Він щось заклав, від чого є сьогодні відношення, відповідальність, і Господь прийде, щоб щось взяти. І сьогодні це має велике значення, тому що ми всі святкуємо прихід Ісуса Христа, ми Воскресіння Ісуса Христа святкуємо, і сьогодні це великий для нас подарунок. Тому що іноді люди говорять, а можливо йому Бог не відкрився. Ви мені сьогодні одну національність світу, хоч одну людину сьогодні назвіть, яка не знає, що святкує Різдво Христове. Ви мені скажіть одну людину, яка не святкує Пасху, а по-нашому Воскресіння Ісуса Христа. І цього достатньо для того, щоб зрозуміти, що є Бог, який щось започаткував, має сьогодні за це відповідатиме і прийде чому, для чого. І сьогодні і Слово Боже показує триєдиність Бога, триєдиність сутності Бога, що Він був, є і гряде. Я звернусь у Слово Боже, і перше ми розглянемо «був». Ви знаєте, був можна дивитись в трьох таких ракурсах: до створення світу, вже бувши на цій землі, і третє, що до створення світу, тобто старий заповіт і новий. Брати і сестри, був до створення світу. Прошу відкрити, якщо можна, 1 Петра 1:20.
Там написані такі слова. Призначеного ще перед заснуванням світу, але явленого в останні дні для вас. Ефесянам 1:4, будь ласка. Зачитаю і потім декілька думок. Оскільки Він вибрав нас у ньому перед заснуванням світу, щоб ми були святі та непорочні перед Ним у любові. І 1 Івана, перший вірш, спочатку було Слово, і Слово було Бог, і Слово було Бог. І дивіться далі, і можна звернути Буття 1:1. Від початку створення світу Слово. Сказане було спочатку Слово, від чого творився світ. Ми розуміємо, що Бог був, від якого і прозвучало Слово живе та діяльне. І ви знаєте, це показує в певній мірі, і можна ще дуже багато прикладів наводити зі Слова Божого, де показано, що Бог був ще до створення світу. І коли ми ці вірші я не просто вибрав, я їх зачитував, і якщо ви звернули увагу, ще до початку створення світу Бог щось призначив, Бог щось приготував. І якщо Бог щось приготував, значить є певна цепочка, до якої Господь має ціль, і ціль ця, коли Господь прийде вдруге на цю землю. Друге, в такому ракурсі Старий Заповіт. Ми бачимо, що Бог являється. Ми бачимо, як Бог починає діяти в народі до створення до створення людей. Ми бачимо, що Бог звертається до народу через пророче слово. Ми бачимо, що Бог подає 10 заповідей, подає закон, подає постанови, яких потрібно додержуватись. І коли від вас сьогодні щось потребують і говорять, зроби так і так, то навіть коли людина відійде, наприклад, роботодавець, і відійде тимчасово, він не уйшов, він є якби, він десь в іншому місці, але у вас є робота, яку потрібно виконати. Але прийде час, коли він прийде, тому що він щось дав, він за що і на щось надіється, брати і сестри. І новий заповіт – це прихід Ісуса Христа, який, про що я говорив, ми всі згадуємо і всі святкуємо, і Воскресіння Ісуса Христа. І третя основна подія – це буде прихід Ісуса Христа вдруге на цю землю. І я хочу основну думку сказати, що Бог щось заклав, щось подав сьогодні для нас, щоби коли ми жили на цій землі, чогось дотримались, щось виконали і мали в цьому. І тоді славне для нас буде Воскресіння, про яке вже сьогодні не раз згадувалось. Ви знаєте, я буду починати такі думки, що для нас Господь залишив, коли був, І що сьогодні Господь хоче від нас, що нам сьогодні потрібно виконати, що звершити перед Богом, щоб наше життя, воно не просто називалося життям. І Воскресіння, яке прийде для всіх, щоб воно для нас значило. Перше, що я хочу сказати, це прийняти Ісуса Христа. Слово Боже нам пише Івана, перший розділ, 11 вірш. «Прийшов до своїх, та свої не прийняли Його». Ми знаємо, що це слова Ісуса Христа. Він прийшов. І тепер моя основна ціль – Він прийшов. Він був. Він прийшов сьогодні для нас. Але питання, чи ми Його приймемо. Для того, щоб ми мали частку у Воскресінні, для того, щоб в нашому житті не просто було життя, а був смисл життя, щоб ми оцю сутність живого Бога, що був, є і гряде, мало в нашому житті. Це навіть певне переображення, певне відображення Бога, закладене Божі. І Він сьогодні, Господь, хоче, щоб ми прийняли Його. Друге, що я вбачаю, що Господь хоче і про що говорив, коли був на цій землі у новому заповіті. Це перебувати, прибувати і перебувати іменно в слові Його. Це Івана 8 розділ з 30 віршу, якщо можна. Коли він ще говорив, то багато хто увірували у нього. Тоді Ісус сказав юдеям, котрі увірували в нього: якщо ви будете перебувати в слові моєму, то ви істинно учні мої. Я зважаю, і істина, і далі там пишеться, що істина зробить вас вільним. Брати і сестри, слово Господь наголошує, що навіть якщо ви стали послідовниками моїми і стали навіть в певній мірі, покаялись, стали учнями моїми, але ще чогось треба дотримуватись для того, щоб ви істинно були учнями моїми. І написано чітко, перебували у слові моїм. Брати і сестри, сьогодні для нас є те, що коли Господь був на цій землі, закладено Богом, Творцем неба і землі, для того, щоб ми перебували в Його Слові. І ми далі глянемо, для чого воно нам. Тому що Воскресіння, воно попереду. І Воскресіння велику роль в житті нашому грає саме тоді, коли ми будемо зважати в Слово Боже. І яке Воскресіння? І для якого життя, брати і сестри? Третє, що я вбачаю, що Господь хоче і заклав, коли був на цій землі, це виконати волю Його. Тому що можна прийняти, можна прибути, але може прийти той стан, коли ти не принесеш плода, коли ти не використаєш те, що ти маєш, те, що заклав Бог, те, що тобі дав Бог, і те, що ти сьогодні маєш. Я зачитаю Для підтвердження своїх слів Матфія, 7 розділ з 21 віршу, якщо можна. Не кожен, хто говорить до мене: Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, а той, хто виконує волю Отця мого Небесного. Брати і сестри, є воля Отця Небесного. І коли Господь був, Він це теж показує в житті, ми бачимо, учнів цього навчав, виконати волю мою, виконати. І коли ми будемо виконувати волю Бога, коли Він був, те, що подав, те, що навчив, і ми читаємо сьогодні, перебуваючи в Слові Його, читаючи Слово Його, ми бачимо, що потрібно виконати волю Божу. Воля Божа для кожного з нас, вона є різна, але вона для кожного є особиста. Брати і сестри, сьогодні ми можемо згадати притчі Ісуса Христа. Коли був робітник, він дав роботу і уйшов. Робітник відійшов, він є, але він дав роботу. Прийшов час, коли він, Господин прийшов і потребував свого. Він потребував те, що дав. Він не просив більше, аніж дав. І я хочу, щоб ви правильно мене зрозуміли. Оце те, що я вкладаю, коли Господь був. Те, що Господь заклав, брати і сестри. Але доходимо до другої могутності Божої є. Ви знаєте, сьогодні Господь є. Сьогодні Господь той, що вознісся, той, що прийшов в цей світ, той, що воскрес, Він є серед нас. Да і амінь, і це Слово Боже про це говорить. І ви знаєте, що Господь особисто сьогодні в наш час хоче, в чому ми прибули, чого дотримались, і подальше інша думка, я скажу її. Зачитаю книгу до Галатів, 6 розділ, 6 вірша. А хто навчається слова, нехай ділиться всяким добрим з наставником. Не обманюйтесь, Бог не може бути осміяний, бо що тільки людина посіє, те і пожне. Я більше хочу звернути увагу, не обманюйтесь, Бог не може бути осміяний. Брати і сестри, коли Бог був, Він щось заклав. І сьогодні ми живемо в цей період, коли Він є. І сьогодні до нас слово, Бог осміяний бути не може. Те, що дав, є сьогодні наше відношення до цього є велике, як церкви, як народу Божого. І ми, дивлячись, написано, Бог осміяний не може бути. І те, що започатковано Богом, брати і сестри, як важливо сьогодні його в страхі і в тремтінні виконати, тому що Бог має до цього ревність, Бог має до цього відношення, і ми до цього маємо безпосередньо відношення, тому що ми називаємося народом Божим. Римлян, 2 розділ з 5 по 8 вірш. Римлян, другий розділ з 5. Та через впертість твою і нерозкаяність серця ти збираєш проти себе гнів на день гніву і явлення праведного суду від Бога, що віддасть кожному за вчинками його, тим, які постійністю в доброму ділі шукають слави, честі і безсмертя життя вічне, а тим, що впираються, і тим, що не підкоряються істині, але віддаються неправді, лютість і гнів. Я хочу сказати, що Господь показує, що те, що коли Він був, започаткував, подав. І коли ми не ставимось, але протирічимо, це колись було. Сьогодні навіть це сучасно, це колись було. Брати і сестри, не колись. Цепочка Божа був, є і гряде має велике значення. Тому що я вже говорив про це. І дивіться, і Слово Боже говорить, що має відношення до цього. Але хто буде противитись, день суду він незабаром. Саме другий прихід Ісуса Христа – це прийде суд Божий. Це прийде відділення правди від неправди. Це буде те, коли буде навіть вже пізно, браті і сестри. Але я вірю, що сьогодні Слово є, ще діє, ще має велике благословіння для нас. І ще подібний текст зачитую до євреїв. Це буде 13 розділ, з 7 по 9 вірш. Пам'ятайте наставників ваших, які говорили вам Слово Боже, і, дивлячись на кінець життя їхнього, наслідуйте віру їхню. Ісус Христос учора, сьогодні і повіки той самий. Не захоплюйтеся різними чужими вченнями, бо краще зміцнятись благодаттю серця, а не стравами, від яких не одержали користі ті, що віддали їм. Брати і сестри, і знову ми бачимо, прибувайте, і дивіться, що сказано, дивлячись на наставників віри, на кінець їхнього життя. Ви знаєте, дивимося на це слово, для чого кінець життя? А тому, що Бог показує, що правильне слово кінець життя показує. Коли людина правильно віднеслася до того слова, яке має велику силу, яке має велике значення в нашому житті, Бог показує образець, дивлячись на таких людей, досягати цього. Ви знаєте, друге, що я вбачаю, є.
Я хочу сказати, що є благодать Божа, є кров Ісуса Христа, і вона сьогодні ще діє, брати і сестри. Я вірю, що є ще сила Божа, яка була, і ми читаємо у Слові Божому. Я вірю, що, так як я зачитав, тут написано, учора, сьогодні і повіки той самий. Бог не змінився, брати і сестри. Бог той, що був, є сьогодні. Сьогодні Його сила велике значення має. Сьогодні Його кров має велике благословіння для нас. Сьогодні є відповідальність від нас за Слово Боже. Сьогодні є усвідомлення і прийняття Бога як Спасителя Ісуса Христа. Сьогодні є цей час, брати і сестри. Сьогодні ми живемо в цей час, але є одне «но». Бог може бути, але особисто для кожного з нас може закінчитись. Ви знаєте, я завжди людям говорю, коли спілкуюсь, говорю, ти все можеш, багато чого можна змінити, практично все, поки ми живі. Попросити пробачення, покаятись, щось змінити, щось набути. Але ви знаєте, я продовжую далі таку думку, але знай, що життя не в твоїх руках. Брати і сестри, яке наше сьогодні відношення до Слова Божого? Яке наше життя? Як ми сьогодні ставимося до цього часу, який Бог дає нам? Коли ще Бог в великій милості діє, коли Бог дає силу, коли Бог не змінився. І сьогодні Він може діяти, як написано в день П'ятидесятниці. Він може діяти, як діяв це через учнів своїх, через апостолів. Але щось змінилось, браття і сестри. Мабуть, втратили орієнтир. Мабуть, щось втратилось, що сьогодні немає цього. Я вірю, тому що так написано, Бог учора, сьогодні той самий. Я вірю, що Бог є. І я вірю, що велике благословення для нас сьогодні використати цей час, поки час благодаті відкритий. Ви знаєте, підходимо до того, що Він гряде. Ви знаєте, про сьогодні вже говорились, гарні думки згадувались. Кінець, Він прийде. Прийде Христос забрати тільки своє. Брати і сестри, і тепер давайте подивимося, коли Христос щось дав, а ми з тим не прийняли, заховали ті таланти, ті можливості, той час, коли Божа благодать і сила Духа Святого має місце, і є свобода в цьому. І коли Христос прийде, браті і сестри, яка нас ревність до того буде?
Про це теж Слово Боже пише, я й зачитаю. Бог прийде взяти те, що залишив, те, що дав і ти примножив. Дух Святий повноцінну роль виконує Ісуса Христа, про що сьогодні згадувалось. Сьогодні дана милість Бога. Сьогодні, ви знаєте, є та милість. Дух Святий буде підніматись, браті і сестри, буде підніматись те, що цінне Богу. Буде підніматись те, возноситись, те, що Бог дав, те, що сюди послав на цю землю. Браті і сестри, і якщо ми в цьому не прибули, якщо ми не досягли цього, не оцінили милості Божої, не оцінили того, що Бог є сьогодні, що буде тоді? Як важливо сьогодні зрозуміти, що під словом гряде, гряде суд Божий, гряде відповідальність, гряде відповідь всього нашого життя. І що скажемо перед Богом? І сьогодні я вже про це говорив, мені подобається думка. Люди шукають якихось прикладів, якихось моментів, аби сказати, я не чув про Бога. Але ви мені хоч одну людину покажіть, яка не святкує Різдво Христове, яка не святкує Вознесіння Ісуса, Воскресіння Ісуса Христа. І це вже перша можливість для того, щоб сьогодні людині усвідомити, що є живий Бог, що є во всьому відповідальність. І якщо ми святкуємо, що Він народився, воскрес і знову гряде, то невже це не варто подумати, а чому, для чого грясти? Про що я говорив? Якби Бог міг залишитись в тіні, просто створити світ, просто створити людей, дати їм можливості і все. Але ні, Бог щось робив, щось вклав в людину. І за що ми сьогодні несемо відповідальність? Об'явлення, перший розділ, 8 вірш, якщо можна. Я є Альфа і Омега, початок і кінець, говорить Господь Бог. Хто є і був, і має прийти, Вседержитель. Я про що говорив? Є початок, є кінець. І між цими є був, є і гряде. Це для підтвердження своїх слів. Якщо можна, відкрийте 1 Івана, другий розділ з 28 віршу. 1 Івана. Отож, діти, перебувайте в ньому, щоб коли він з'явиться, ми мали відвагу і не осоромились перед ним у час його приходу. 29. Коли ви знаєте, що він праведний, то знайте і те, що кожен, хто творить правду, народився від нього. Брати і сестри, написано, 28 вірш чітко показує, тож, діти, перебувайте у ньому. І ми можемо сьогодні перебувати у ньому. І дивіться, і далі написано, і будете тоді мати відвагу у приході Ісуса Христа. Сьогодні є в цьому сила. Якщо можна, 6 і 7 вірш цього самого розділу. Хто каже, що перебуває в ньому, той повинен поводитись так, як він поводиться. І 7, будь ласка. Улюблені, пишу вам не нову заповідь, а заповідь давню, яку ви мали від початку. Заповідь давня – це слово, яке ви чули від початку. Брати і сестри, я хочу, щоб ми звернули на 7 вірш. Заповідь давня, нічого нового немає. Заповідь – це слово, яке ви чули від початку. Від початку чого? Я хочу сказати ще від початку створення світу. Сьогодні люди хочуть змінити. Я, знаєте, розмишляю над такою темою, не зміню генетику Божу. Сьогодні люди щось хочуть більш змінити. То це колись було, це щось, це тоді треба було. Щось хочуть змінити, але, брати і сестри, Христос не змінився, Він повіки той самий. І той, хто був, є. І гряде той самий Бог. І Він гряде то, що дав в Слові Своїм. І якщо ми змінили, включили, як сьогодні говорилось, свої бачення, свої переконання, я так думаю, я так бачу. Брати і сестри, для чого нам тоді Воскресіння? Яке для нас буде Воскресіння? Невже це варте тимчасове життя, прожити так його небрежно, по-українськи не згадується слово, так не цінно перед Богом. Але гряде Бог, від якого буде відповідь. І далі написано, ви будете мати відвагу, якщо ви будете перебувати в ньому. А в ньому це в Слові Його, це в заповідях Його, це в виконанні Слова Його. І примножити це для слави Бога. Якщо можна відкрити Марка 8 розділ, 38 вірш. Бо хто посоромиться мене і слів моїх у цьому роді, перелюбному та грішному, того посоромиться і Син людський, коли прийде в славі Отця свого зі святими ангелами. Брати і сестри, прихід Ісуса Христа, Він попереду. Відповіді за наше життя. Ісус попереду, брати і сестри. Як ми проживемо життя? Як ми поставимось до Слова Божого? Як ми поставимось до того, що Бог, коли був, щось заповів? Як ми поставимось до того часу, коли є час Божої благодаті? Пам'ятайте, що Він є, був і гряде. Пам'ятайте, що буде за все відповідь. Пам'ятайте, що для кожного з нас може прийти кінець особистий. А може і з нас більшість, і ми зустрінемо Вознесіння церкві. Але, брати і сестри, як важливо сьогодні прожити так, щоб Вознесіння і прихід Ісуса Христа, Він для нас був славний. Він не став для нас горем і бідою. Нехай Бог усіх нас благословить. Амінь.